Доброго дня, пане Романе. Мене звуть Сергій, я з Брукліна, я до вас дзвонив вже.
Ну, я бачу, що у вас світленько за віконцем, не те, що в нас.
Світленько, так, в мене ранок. Я хотів запитатися, трошечки я спізнився з питанням, ну я хочу звернутися ще раз до цієї теми. Коли можливо зміна до оподаткування машин, бо я, наприклад, знаю, багато тут хлопців купують пікапи і переправляють на фронт.
Та-та-та, я це питання ставив, і вони не розмитнюються.
І це наскільки я не розумію, воно взагалі це би мало би бути якийсь, я не знаю, законодавчий там акт відносно того, щоб ці машини взагалі не розмитнювалися. Мало того, цим людям якісь мають бути, я не знаю, якісь хоча б якісь пільги чи податкові пільги, чи що тому, хто ту машину отримує, бо це все одно хтось отримує, щось він, якісь там, скажімо, портові збори, він це платить. І бо я з цим знаю, ну і в Україні це питання дійсно автомобільної теми, це дуже таке болюче. Я стикнувся з цим питанням у 2008 році, я купував машину Mercedes E-класу, ну Єшка, 2,2 мотор, 93-го року. Тобто це відносно стара машина. Я тоді заплатив 13,5 тисяч. Вона в Америці коштує 2 тисячі максимум. От.
Зрозуміло.
А решта, то це беруть, ну, відповідно, комусь треба було дірібан пиляти бюджет і так далі.
Ну, тому що українці дуже заможні, розумієте, тому вони за автомобілі платять двічі більше, ніж всюди в світі.
Так, а я це говорю людям, а я це, як я це сказав місцевим аборигенам, так сказати, вони просто були в шоці, вони просто падали, билися в істериці, кажуть, ти що, дурак, то каже, тут двохлітню S-клас можна купити, трьохлітню, ну отак, там 13-14 тисяч можна S-клас було купити. От, і ну, це дуже, дуже настільки це цікаво, і от для прикладу дуже цікаве є питання у Литві. У мене друг є з Литви. Він розказує, каже, у нас дуже простий закон. Одна машину ти маєш право безподатково, без всяких, ну, як би сказати...
Так, дякуємо за ваше питання, ми вас почули. Ну, власне, бачите, повертаємося до цієї теми.
По автомобілях я підтверджую, що я є сторонником того, що потрібно лібералізувати ставки мита однозначно. Що стосується автомобілів волонтерів.
До яких ставок, якщо можна, до якого рівня?
Я думаю, що це повинно, ну, на сьогодні, до речі, здається, ставка 25%, плюс 20% ПДВ, плюс акцизний податок, і ми бачимо, як виростає, врешті-решт, вартість автомобіля для покупця. Що стосується автомобілів для волонтерів, ми мали розмову з Юрієм Бірюковим, це Крила Фенікса.
І говорили про те, що потрібно все-таки систематизувати цю проблему, тому що вона на сьогодні розпорошена. І, на жаль, з'являються шахраї на цьому терені, вже з'явилися. І ми таких шахраїв встановили, до речі, окрему групу, скажімо так. І вирішили спільною ініціативою виходити, щоб якось цю все-таки ситуацію привести в відповідне нормативне поле. Тому що дійсно є стихія, тут я з вами погоджуюсь. І митники такі ж патріоти, як і ті люди, хто ці автомобілі везе до зони АТО. Тому ми допомагаємо, намагаємось допомагати в межах ті, які у нас є.
Ну, а які митні ставки, на вашу думку, мають бути для автомобілів, які можна купити за кордоном за прийнятною ціною, потім привезти в Україну?
Я, оскільки у нас ставка на сьогодні ПДВ 20%, я б установив ставку 5% на автомобілі і дав би можливість зняти попит на сьогодні.
Я б взагалі нульову поставив.
І я впевнений.
Я б нульову поставив нашу.
Я думав над цим, можливо, піти таким радикальним шляхом, але 5% – це нормальна ставка, тому що
Всі почули, що сказав Анатолій Макаренко. Будемо стежити за тим, як це відбуватиметься.